Привітики! Це новий влог, і як ви зрозуміли, сьогодні я нарешті зроблю собі е, чубчика. Е, у мене десь років п'ять, напевно, точно збережена фотографія дівчини з чубчиком. Я завжди собі хотіла його, але ніяк, ніяк не могла наважитися. І от сьогодні записалася, вже декілька разів думала передумати. Але ні, все-таки сьогодні я їду і буду з чубчиком. Дуже турбуюсь, тому що, тому що всі, в кого є чолка і хто хоче потім її відрощувати, знають, що це дуже довгий процес на декілька років. От, ну, побачимо. Такий у мене сьогодні образ, до речі. І от тільки коли я підійшла до дзеркала, щоб а, зняти вступ, то побачила, що штанці зараз вже здаються занадто тоненькими для такого образу, тому що в мене теплі носочки, теплий светр такий осінній. А штанці вже такі трошки, трошки тонковаті, вони все-таки літній варіант. От, ну, в мене немає часу, тому <laughs> їду так. А, до речі, я дуже довго намагалася відростити волосся, щоб воно було однакової довжини. Колись дуже давно у мене просто був чубчик, я його дуже довго відрощувала. Коли я вже досягла ефекту, що в мене вся довжина волосся однакова, то виявилося, що це навпаки робить, ну, зачіску такою важкою, як волосся просто як сосульки спадає, і ну, ніякої краси, коротше, в цьому немає. Це для дівчат, у яких таке тонке волосся, як у мене. Як ви бачите, у мене є ось такі от пасма короткі. Ми з перукарем навмисно мені робили таку стрижку, що у мене по всій довжині волосся є ось такі от коротесенькі волосинки, які, ну, повинні надавати об'єму зачісці. І так воно дійсно є. Коли робиться укладка, то збільшується об'єм за рахунок того, що волосся різної довжини. І мені прям дуже подобається зараз, як виглядає взагалі волосся моє щодо здоров'я. Я не роблю там супер якихось масок, процедур і так далі. Я просто, просто користуюсь хорошим шампунем, не пересушую, не перепікаю його і так далі. Ну, коротше, типу, для волосся моєї структури, типу, воно в мене просто відмінне, воно блискуче, красиве, не посічене, коротше, все ок, але я досягала цього ефекту дуже багато років. І одним з важливих факторів здоров'я мого волосся, як виявилося, це вирішення питань здоров'я. Я дуже довго лікувалася з гінекологічними проблемами, які були пов'язані з постійними кровотечами. А коли кровотечі, це означає, що є недостаток заліза, ферритину і там різних різних вітамінів. І от коли я відновила е, запас цього всього в своєму організмі, то виявилося, що в мене волосся перестало випадати, воно е, стало живішим, коротше, блискучішим і так далі. Ну, коротше, якщо у вас є якісь проблеми зі здоров'ям, то вони дуже сильно, як виявляється, впливають на, на здоров'я, на, на красу нашого волосся, нігтів і шкіри. От. Уф, ну що, поїхали. Це останні рази, коли я можу зробити ось так. Блін, може не робити все-таки. Мені так подобається мій лоб.
Ладно, побачимо.
С невестой сегодня с утра.
Боже, але погляньте, скільки, скільки, скільки волосся. Що, все, я постриглася, і єдине, чого я не розумію, чому я раніше цього не зробила. Мені здається, що мені дуже личить, особливо якщо волосся буде закладене ззаду, збоку, так як я його зазвичай ношу, то ну прям кайф, прям красиво. І от мені дуже подобається, що після таких кардинальних змін з зовнішністю з'являється таке натхнення, така легкість. А, кайф! Сподіваюся, що я вам це передала. <laughs> Тільки це не означає, що всім потрібно зістригати чубчика. А ще дуже класно, що у мене а, спереду було досить таке скудне волосічко, дуже тонесеньке, і виходить, оце все тонесеньке волосічко, воно якраз в чубчикові. І тепер збоку у мене виглядає ось таке от е, міцне волосся, яке прямо живе-живе. Прям круто. Реально, з такою зачіскою здається, що в мене прям дуже міцне волосся. Здорове. У мене є проблема. Мене перестали люди пізнавати. Охоронець не відкрив шлагбаум мені, інший охоронець в парадній пристально дивився. А, невже я так змінилась? Привітики! Сьогодні енний день, як я звикаю до своєї нової зачіски. Досить незвично те, що коли миєш голову, потрібно одразу сушити, вирівнювати чубчик. Її догляду тепер набагато більше, про що я вам потім з часом теж знімлю відео і розповім. А сьогодні я зайнята тим, що створюю декор на день народження моєї мами, яке відбудеться через декілька, яке вже буде через декілька днів. І зараз покажу вам, що я там собі напланувала і що буду декорувати. Ой, я тебе прошу, можна, будь ласочка, я знімлю відео? Можна, котику, я відео знімлю? А ну, і покажу, яка ти красуня. Погляньте, яка лолика красуня. Лолика красуня. Муа! Красунечка моя. Все, гуляй. Так, отже, у мене є ось такі от штучні а, елементи, але вони дуже нагадують сухоцвіт. Їх я використаю. Потім у мене є ось такий от сухоцвіт, який я використаю. Ось такі от штучки, що у мене є. А лайми, апельсинчики, ось ці бусинки я збираюся нанизати на нитку і зробити типу таку гірлянду, якою прокрашу потім кухню. І типу вранці зробимо мамі такий святковий, коротше, ранок. Я що великого декорування я не буду робити, тому що, по-перше, в країні війна, по-друге, моя, моя мама не хоче там великого святкування і так далі. Це буде суто наш сімейний такий день. Я просто хочу його якимось зробити особливим, тому хочу створити таке невеличке декорування. От.
Щось раніше, коли я формувала щось подібне в коробочках, то я використовувала пінопласт за основу. Але тут була на сьомому кілометрі і купила спеціальний оазис для оа... спеціальний оазис для штучних квітів і композицій штучних. Ось ось такі от брикетики. І скажу я вам, що, напевно, це буде набагато зручніше, тому що раніше той пінопласт у мене був просто всюди, і це супер незручно і супер некомфортно потім його прибирати. Тільки єдине, що від ось цього штучки воно дуже сильно сипеться потім все. От, коротше, почну зараз щось створювати. Отже, поки що в мене ось такий от проміжний варіант виходить, тільки єдине, я дуже засмутилася, що мені ось цих от сухоцвітів вистачає лише на одну коробочку. А, інша коробочка у мене лише є ось цей варіант, і сухоцвітів, і яблучка, і все. Все інше пішло на, на одну велику коробку. Звичайно, вона з усіх сторін у мене красива, не знаю, зараз, можливо, буду якось обдумувати, щоб економніше використати матеріал. Ну, коротше, всі, хто, якщо ви коли-небудь купували ось такого плану м- штучні квіти, то ви знаєте, що вони досить дорогі. І, коротше, я засмучена, бо, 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 бо. Я розраховувала, що мені вистачить на дві коробочки. Але дивіться, як воно класно виходить, мені дуже подобається, так строкато все. Коротше, прикольно. Лолочка, тобі як? Подобається киця? Подобається. Отже, швиденько записую вам, що вийшло. Все-таки мені вдалося а, якось розтягнути цей сухоцвіт, щоб вийшло все-таки два букетика. І там, і там в мене написано з днем народження, цей вийшов більшим, цей трішечки менший, тому що і коробочка в нього менша. Гірляндочки ось такі от вийшли, одна більша з лаймом і менша з лимонкою. Ой, ні, це апельсинка, з апельсинкою. Це дійсно натуральні засушені апельсини і лайм, тому в них неймовірний аромат. І, до речі, я от зараз розповідаю і думаю, що тут ще можна було б наповнити це все ще паличками кориці, вони б сюди теж, напевно, гарно підійшли б. Але вже не буду е, е, змінювати композицію, тому що воно і так усе гарно наповнене вийшло. Ці яблучка так красиво поєднуються з лаймом. Ну, коротше, мені все дуже подобається. Єдине, що я знімаю вам, і сонце світить якраз навпроти. І не зрозуміло. А ну. О, ось так от. Ось з цього ракурсу набагато красивіше. Погляньте, як воно вийшло все. Так, і ось цей. Тра-та-та. Ну, красиво, дуже красиво. І як я зробила? Я трішки схитрувала і наповнила ось там сіном, щоб не виникало відчуття якоїсь пустоти, тому навіть ззаду Просто бачиш, ну, частиночки сіна. От. І не виникає такого враження, що не вистачає там ще сухоцвітів і так далі. Коротше, я дуже задоволена композиціями, які в мене вийшли. І ось як я оформила подаруночки від мене, брата і тата. Вирішила їх ось так от поєднати красиво з декоруванням. Звичайний крафтовий папір, ниточка і шматочки лайму. Власне, все. Ось таке от у мене вийшло декорування.
От того такий дубів може бути. І далися от такого темно, поняв?
Угу.
Ви побачите, там один є. Зловили, і там зростає.
Якщо коротко, то грибів немає. Ми вже десь півгодини ходимо і нічого знайти не можемо. Хоча вчора мама з татом ходили і зібрали досить непогану, дві корзиночки зібрали. От. А сьогодні немає. Зате погляньте, як зараз гарно в лісі. Листя все опало. Це один гриб.
Бо в нього корінь такий.
Ні, це хороший.
Хороший?
Да, але він один, все, їх
Хороший?
Давайте.
немає.
Ха-ха. На, зніми мені.
Сюди.
Та таке позорно зрізати, я його бачила, я його не хотіла.
Звук. А, мама бачила, не бачила, мама, мама якби бачила, вона б його взяла. Так, ну все, я думаю, цілком достатньо, да?
Угу.
Можна йти додому. Питаєш мене, як я побачила гриб?
Я б я б розказав, як я б побачив.
Бо я справжня грибниця, розумієш? У мене дідик грибник, у мене бабка грибниця, тато грибник, мама грибник, я теж грибник.
А ти гриба?
Так, я грибар. Самий справжній. Один гриб знайшла. Прекрасно. Дивіться, є грибочки, але старі. Бачите, от коли вони є, то їх ось так багатенько всюди на одній галявинці. Але це вже все старі грибочки, які були хороші там пару днів тому. От. Тому ми запізнилися. Ось такі от годівнички робить мій тато для диких тварин. Для фазанів всяких і так далі. Ми живемо в Одеській області, але в нас тут ось такі от є горби справжні. І інколи з'являється відчуття, що ти в якомусь лісі на Закарпатті, тому що листяний ліс, високі підйоми, стрімкі спуски. Ну, коротше, реально дуже схоже на Закарпаття це все.
Добре, там, де турнікет ми накладаємо, ми розібрали. А де Е, Другий момент — це коли ми будемо надавати допомогу. Пряжку максимально сильно затягуємо, закручуємо, заклеюємо наліпку тайм, зупинили кровотечу. І останній етап ми маємо прослідкувати, у нас отут кінчик, він може не доклеїтися до кінця. Проводимось рукою і доклеюємо його до кінця.
Я сьогодні е, прийшла на тренінг по домедичній підготовці. Е, Проводять його якісь військові хлопці. Коротше, я залишу посилання, якщо цікаво, можете перейти. Вони проводять такі тренінги в Одесі, Києві і, здається, у Львові. Зараз вони нас вчили, як правильно користуватися турнікетами, ось такими. Як його там потрібно правильно накладати, як потрібно його накладати іншій людині, що потрібно в першу чергу робити, на що потрібно звертати увагу, коротше, всі нюанси, і те, як потрібно себе правильно поводити під час першої медичної допомоги. От. Коротше, така от насичена, цікава неділя у мене. А, досить цікаво, що вони нас такі кладуть умови екстремальні, типу ми крутимося, і потім одразу нам різко кажуть, де у нас знаходиться кровотеча, і ми повинні зорієнтуватися, зрозуміти, яким чином ми маємо її накласти собі, і це все фіксується на час і так далі. Ну, коротше, досвід досить цікавий, особливо для мене, тому що я взагалі нічого в цьому не знала. І в теперішніх умовах мені здається, що потрібно бути готовим до всього. Не зрозуміло, що тій русні прийде в голову і що вона вирішить наступного дня робити. Тому такі от тренінги, мені здається, зараз дуже-дуже важливі.
Критичних кровотеч кінцівок є?
Ні.
Якщо у нас є.
На жаль, ну це вже ближче, ближче показує, що таке реальна рана, особливо коли влучає осколковий. Осколок, коли людина має осколкове поранення. Що знаходиться вся рана, раньовий канал, це власне там де місце, де нас звідки б'є, б'є ця масивна кровотеча. В цей момент людина, яка тримає руки, я собі підготовлюсь. Краще ще мені під...
Далі. Закінчуємо.
Навколо шиї не мотаємо. Правильно? Отак. Не мотаємо. Запам'ятали?
Угу.
Отак йому. А отак.
Вклав руку, десять секунд собі відміряю і лічу, скільки він зробив, хоч, зробив хоч аж вдохів чи видихів.
У вас буде ваш поранений.
Вам треба буде знайти у нього критичні кровотечі.
Ми відпрацьовуємо наші знання. Якщо коротко, то мій пацієнт помер, бо я не побачила, що в нього була а, травма шиї. А, ось, а тепер мені наклали всякі позначки, і тепер вже мій партнер повинен знайти їх і дізнатися, що зі мною, і врятувати мене.
Окей? Якщо залишились у когось якісь питання, будь ласка, ставайте в інстаграм, підписуйтесь.
Досить цікавий досвід. Е, ще я зрозуміла, що я в стресових ситуаціях розгублена, тому це потрібно відпрацьовувати. Але все одно тепер я знаю, як правильно накладати а, турнікет, як правильно робити тампонацію і як шут накладати. До речі, день народження мами пройшло вдало, вона була супер щаслива, задоволення, яке оформлення їй зробила. На жаль, не змогла сфотографувати, як воно було саме в інтер'єрі, але гадаю, що навіть по тому, що я зробила, ви розумієте, що було дуже класно і атмосферно, і ненав'язливо. Ну, коротше, те, що я хотіла, дуже тепла вийшла атмосфера. А, от, це по-перше. По-друге, я дуже щаслива, що пройшла тренінг по першій домедичній е, допомозі. Е, реально дуже було багато знань я отримала з цього тренінгу. І залишила внизу посилання, де саме я проходила. Хлопці проводять тренінги у Києві, Львові та Одесі, тому раптом що можете до них звертатися. А по-третє, по-третє, мені прийшла посилочка від Notino. І зараз вам покажу, що ж я там собі купила. Notino зараз проходять величезні акції, і я змогла придбати, по-перше, по акційних цінах, а по-друге, там ще до акційних цих подар... до цих акційних товарів йшли ще й подарунки. Я купила адвент-календарі близьким на подарунки. Як... Я думаю, що я буду ці подарунки дарувати на Новий рік, але купила вже зараз, тому що вони були по дуже вигідних цінах. Так от, від NYX є ось такий от адвент-календар, він розкладається на дві частини, і там є ось така кількість їхньої продукції. Ну, типу, поділено воно на двадцять чотири рамочки, і от кожного дня відкривати по рамочці, і там буде, буде щось із цього. Рахувала, що купити цей адвент-календар набагато дешевше, ніж якщо купувати реально цю продукцію у них. Тобто це реально дуже кру- круто і для себе, і комусь на подарунок. А ще до ось цих адвент-календарів там ішли в подарунок ось такі от палеточки від NYX. Матові, з такими от красивенними кольорами. Е, тому я робила типу як два окремих замовлення, щоб мені йшли по, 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 по палеточці до адвент-календаря. І типу одну палетку я собі хочу е, залишити, а другу я подарую мамі, бо їй якраз теж потрібна в таких кольорах палетка. Ще якийсь ось такий от подаруночок теж, це якісь типу пробники парфумів. Ну, я не знаю, то мене не сильно цікавить. Коротше, є та є.
Племінниці я купила ось такий адвент-календар. Він теж йшов по акції, щось там коштував, здається, п'ятсот чи сімсот гривень. Коротше, не дуже дорого. А, тут в наборі йдуть ось такі от всякі штучки для, ну, для дівчинки, всякі милка, бальзамчики для губ, пилочки, е, ці м, бомбочки в ванну. Ну, коротше, ось така от штучка. Тут йде воно, він поділений тут, здається, на, на дванадцять, да, дванадцять всього позицій тут. Ось, але мені здається, як для дівчинки досить, досить прикольний буде подаруночок. А тепер про подаруночок для себе. Я користуюся парфумами від Marc Jacobs Perfect. І Notino була просто нереально крута пропозиція на ці парфуми. Я не змогла нею не скористатися. В, в цій пропозиції йшов набір з парфумів на сто мілілітрів, лосьйон для тіла парфумований і ось такі от парфуми десять мілілітрів для автомобіля чи для сумочки. І це все коштувало е, дешевше, ніж коли я купувала ці ж самі парфуми, тільки не сто мілілітрів, а тридцять. Ну, коротше, це просто нереальна знижка була. І я думала, що прийде мені якась підробка, і вже е, ними користувалася, і скажу, ні, не підробка. Реально не підробка. Хороші парфуми, стійкі, такий самий аромат, таке саме наповнення, такий самий йде, як це, шлейф. Ну, коротше, прям класно. <laughs> Я прям задоволена своїми покупками. Так, я залишаю посилання на товари, які я придбала е- внизу під відео, можете перейти подивитися. І моя вам порада, якою я вже користуюсь багато років, купуйте подарунки для близьких завчасно, тому що багато де можна зараз по знижках щось купити, багато де є цікаві реально пропозиції, і потрібно цим користуватися, тому що в останній момент, до тридцять першого грудня, ви вже нічого не знайдете, повірте мені. Тому краще все робити заздалегідь. Тим більше зараз в таких умовах хочеться себе відволікати, і мені здається, така от штука, як подарунки для близьких, ну це прям класно, таким наповнюєшся гарним настроєм. Е, дякую вам за перегляд, як завжди, нехай виздихує. У нас в Одесі почалися нереальні відключення світла на дуже довгий період. Я зараз сижу з брудною головою і щойно включила освітлення, тому я побігла мити голову і робити укладку <laughs> вперше за останні декілька днів. Дякую вам за перегляд. Не забувайте підписуватися. Сподіваюся, що ви в безпеці, бережіть себе та своїх близьких. Ти все правильно зрозуміла? Це я тобі купила такий подаруночок. Тобі подобається?